Красно вітаю, любі друзі! З вами Січовий Співець, хай би йому грець, і сьогодні, на прохання нашої спільноти, до якої, до речі, автоматично зараховуються всі, хто підписаний на цей канал та залишає свої побажання щодо майбутніх розборів у коментарях, ми розберемо легендарний український гурт Вій, а саме їхню пісню «Відрізана голова». Ви, напевно, чули цю пісню, а якщо ні, то послухайте, вона стане чудовим доповненням вашого особистого пісеннику. Адже грається легко, запам'ятовується так само, а підспівувати зможе взагалі будь-хто. Спершу послухаємо мій кавер, а вже далі по ньому перейдемо до розбору. Перед тим, однак, попрошу вас підтримати цей канал та підписатися на нього. Таймкоди знаходяться в описі, там же ви знайдете і текст до пісні. Ну, а ми не будемо гаяти часу. Тож, поїхали. Третю ніч задихаюсь я, третю ніч прокидаюсь я, прокидаюсь я, а там вона чиясь відрізана голова. Хочу я нахилитися, хочу я придивитися, подивитися, що за вона чиясь відрізана голова. А з-під сирої землі скиглять чиїсь голоси, стогнуть чужі голоси, та й з-під сирої землі голова усміхається, голова, мов знущається, мов знущається, з мене вона чиясь відрізана голова. А з-під сирої землі скиглять чиїсь голоси, стогнуть чужі голоси, та й з-під сирої землі голова наближається, голова обертається, обертається, колом вона та відрізана голова. А з-під сирої землі скиглять чиїсь голоси, стогнуть чиїсь голоси, та й з-під сирої землі.
Отже, у пісні використовується п'ять найпростіших акордів, а саме А М, С, Д М, Е та трохи складніший Фа. Бій у пісні використовуємо наступний. Зовнішню сторону долоні кладемо на струни. Та, користуючись медіатором, граємо три удари вниз. Далі прибираємо руку, відтискаємо струни, граємо вниз, вгору і заново притискаємо зовнішню сторону та одразу граємо три удари. Без акордів у вас має виходити ось так. Тепер, коли ми прибираємо руку, то б'ємо лише по верхній половині струн. Ставимо перший акорд А М та граємо. І по верхній половині. Поєднуємо бій докупи, ставимо акорд А М та співаємо. Третю ніч зади фа хаюсь, А М я. Третю ніч проки фа даюсь, це я проки дем даюсь, А М я. А фа А там во це на чиясь відем різана є голо А М ва. Все разом повільно спочатку. Третю ніч задихаюсь я, третю ніч прокидаюсь я, прокидаюсь я, а там вона чиясь відрізана голова. І тепер приспів. Приспів грається майже так само, трошки міняються акорди в кінці. Починаємо А М. А з-під с фа роги землі. А М. Скиглячи фа ізь голоси. А М. Стогнучи фа ізь голоси. Це та й з-під с є роє з А М лі. Що ж, власне, це і все. Ось така нескладна пісня. Отож, якщо ви вподобали мій кавер або навіть скористалися розбором, обов'язково підпишіться на мій канал та прокоментуйте розбору, на яку українську пісню ще досі нема в Ютубі. Напишіть у коментарі, ми його зробимо. Ну а наразі грайте з душею та слава Україні!